Начинаем сбор, мы решаем вопрос. Там ответы забезпечені.
Правильно, но вы же не идете сразу установчие сборы и немедленно решить вопрос, открывать огонь, правильно? Это же должно пройти какая-то процедура.
Кто там какие,
Это же все по закону вы делаете, правильно?
Простая конкретная процедура.
кто люди?
Простая конкретная
Все же по закону
Мы ж
процедура.
делаете.
не разгоняем никаких палатки, ничего.
Процедура простая.
Есть у нас волеизъявление народа, имеет право на митинги, на все на свете.
Перед тем, которого любым одним незаконным формирование или законным формированием другого государства объявляется военный стан.
Забирать, ну, захватывать здание, это уже противозаконно. Ну вы зашли.
Сколько длится по закону АТО?
Это захват чистейший, юридический, это
Ну,
5 дней всего лишь.
чистейший захват.
5, не более 5 дней.
Ну, посоветуйте там с вашими юристами.
Кем конкретно?
Ну, я сам юрист.
Ну, так тем более.
Так я вам
Служба безпеки
Это
скажу, что мы...
України Національної безпеки України.
чистейшая 341 статья Криминального кодекса, да.
Я вам могу сказать, что я ее поломаю в суде.
Кто сейчас находится в зоне АТО?
Ну, поломайте в суде, но мы же ее сначала ж будем расследовать.
Да,
Что ж ее ломать?
Збройні сили України.
Сейчас.
потому що ми направили листа, да, тобто це є господарські відносини.
Почему? На каком основании? Ну, короче, что там рассказать?
Ми не захоплювали.
Мобилизация и так далее. Посмотри, смотри.
Він коли прийшов, ми йому дали лист.
Мы здесь понятно, что цепляемся за вещи, ты понимаешь, но мы ставим целый ряд жизни людей, наших с тобой матерей, бабушек, сыновей, дочерей.
Ну, лист, він же ж як власник має право ваш лист відкласти і згодити.
Этим вот вопросом.
Ну это ж аксиома.
Смотри, если мы это все понимаем, то мы хватит.
Ну правильно? Ну ж понимаете.
Мы реально хватит.
Ну, оно ж или принимается, или не принимается.
Ну все, ну где? В кинотеатр, вы захотите пойти в кинотеатр собирать какой-то, я извиняюсь.
Я все не против, я понимаю, важно, чтобы люди поняли. Я предлагаю люди вот, ну, хотят изменений конкретно,
Да.
Они с такими же, как мы, не заключаем договора на...
просто хотят изменений. Мы не можем их.
И я потом говорю, что я
Поэтому Понимаете, ну это же следует.
Здесь вот, ну, я думаю, смотри, я думаю, что мы здесь решим, все по закону сделаем, там, снимем.
Мы только фиксируем, сделаем это самое.
Да, снимем
Вы можете на них тоже заявление написать, и все будет написано.
Идем все, все в порядке. Мы же все за Потому что если мы сейчас начнем политполитологам, одна рука агрессия.
Все, мы же тоже его не скажем, извините, мы его принимать не будем. Так как они вызвали, мы принимаем, так само и вы. Вы пришли, нам писали, мы приняли.
Поэтому смотри, мы все да.
Ну дивіться, у нас уже есть по факсу пришло заявление о том, что невідомі особи захватили.
Ну добре, що далі ви будете робити?
Ну что, будем сейчас проводить следствие. Что дальше? Будем вас опитувати.
Вони роблять зараз. На якій підставі?
На якій підставі. Все то нам все.
То можете до нас зайти, ми
Сейчас
Ну, зайдем до вас, а куда
вас
приедет замминистра и будем.
ж я?
будете нас всіх опитувати. А ми вас будемо опитувати, а ви нас.
У вас немає цих повноважень, шановний, у вас немає таких повноважень.
Ви нам анекдоти, а ми вас. У вас стільки повноважень, що ви навіть собі не знаєте.
Не спорте, да, мы граждане Украины, поэтому задача стоит,
Сейчас я сделаю звонок.
Я не могу сейчас, у меня колено чуть ли не несколько.
чтобы мы создали правовое поле.
Сядь, я сейчас
Да я не буду
И сейчас мы четко
посчитаю.
присаживаться.
понимаем, да, чем мы друг другу сейчас грубим.
Конечно. Якщо...
Да? Зачем? Потому что мы понимаем, что не
Какие вопросы?
Я прогуляю.
Конечно.
на этом уровне принимается решение.
Поэтому... Или вы плохо договаривались, или вы вообще не хотели договариваться.
Не, мы хотели договориться.
Ну так ни с теми мы же договаривались. Ну так не бывает просто, вы же понимаете.
Ну, вийти, я не знаю, може десь вийти там, переговорити, якісь наверху.
З ким тут говорити?
Ні, ну,
Міністерством виконуючий обов'язки, який був, да,
може хтось із старших.
Нічого вони, не дай Бог, вони щось зроблять, це їм буде приговор такий, що
ми сиділи за круглим столом і якраз
Ні, ну а на що провоцирувати ці всі?
просто полетять. Ні, я ж не провоцирую.
Та ніхто і не хоче провоцировать.
Шановний, мне 52 года.
А мені 33.
Вы понимаете? А мне 52 года.
І в мене двоє дітей.
І в мене теж двоє дітей.
І я хочу, щоб моя Україна жила нормально.
Я теж це хочу.
І щоб такі виродки, які управляють моєю країною, щоб їх не було.
Шановний, но треба все робити законно.
Розумієте? Якщо ми так будемо робити, як ви розказуєте, то ми так будемо жити, знаєте, вихід завжди є.
І все то на все. Ну так, другого выхода нет.
Вихід повинен бути в розумі і в серці.
В розумі, вот в розумі, в розумі.
А якщо ми будемо жити вашим розумом і вашими міністрами, то цим
Так чого ж ви ображаєте?
Ні, я
розумом ми далеко не дійдемо.
Що?
Та не чого ти мене зупиняєш, я нормально розмовляю.
Річ у тому, що Арсен Аваков 1 числа
Міністри вибирали не ви.
Я особисто заявляю, да, він, ну, я про це говорю, хто він є.
разом з вами, да, був під ротондою, да, разом з Кужель у 2013 році.
Так само Яценюк, і всі ті олігархи, да? Ви ж
Був
Мы вне политики,
політики.
разом тут.
шановний.
Нема питань.
Мы вне политики, согласно
Якби ви були
Да.
Конституции.
вне політики, то чому ви на Майдані нас розстрілювали?
Ничего, все
Якщо ви були
Ну,
Та при чому тут ну,
вне політики.
Хто? Хто?
Ну, я маю в виду ваші
да.
Ну, це так само, що ми будемо.
так називаємо громадяни України.
Скажіть, будь ласка, з ким можна поговорити про цілі акції, про порядок проведення акції? З ким можна поспілкуватися?
Є там прес-аташе
Покажіть, хто людина. Як його звати?
Та ви самі зайдіть, ну,
Руслан.
Та ми
ви
Там зачинено.
пускають. Дайте нам зайти.
бо з тієї сторони заходьте.
А там закрила,
Обійти.
Ні, там
Да, обійдіть туди,
да,
вход з тої сторони.
зайдіть, там поговорите.
Боковий вход, так?
Да.
будь ласка.
Ясно. А як вас звати?
Мене Сергій звати.
А прізвище ваше яке?
А ви хто такі? Ви представтеся.
Я громадянин України Володимир Кухар.
Олег Галенко.
А я громадянин України з Волині, з міста Ковеля, Демчук Сергій Миколайович.
Добрий вечір.
Голова громадської організації «Держава майбутнього». Дуже приємно.
Навзаєм. А ви?
Олег Галенко. Руслан Липинський, Роман Липинський, будь ласка, він уповноважений.
Це молодий чоловік, так?
Ні.
Ні,
Він там дає
А далі, так?
ні,
А, добре.
пояснення, там дають пресу.
вони там, бо там зараз дають прес-конференцію.
Наглядно.
На управление.
Ні, ви йдіть туди, зайдіть, бо там може вас не пустять, бо там зараз журналісти ходять.
Так ми теж люди.
Так я журналісти. Ми журналісти.
А що у вас не це? То йдіть туди, вас пустять туди.
Йдемо, йдемо, йдемо. Ми просто ну, зайшли, бо там все.
Дивіться, тільки з вулиці тако сюди заходите.
Окей.
Ясно, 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 дякую.
Було дуже приємно познайомитися.
Навзаєм.
Доброї ночі.
Да, добре.
А, да то мне просто.
Неправильно.
Ну что, идем зайдем?
Ну, ти ж бачиш, ти преси, все, окей?
Да, Голенка називали одним з основних діячів. От ми його і побачили.
Ага. Я просто насправді, ну, не зовсім. <laughs> Ну, я розумію приблизно, що відбувається, але всі ці хлопці в камуфляжі, це все круто. Це все серйозно.
Так, мое... У тебя, да, удостоверение?
Так.
Добре. Добре.
Кого можна дізнатися про цілі акції, про вимоги, ідею і так далі. А ми журналісти. От.
А на прес-конференцію не можна? У вас посвідчення журналіста.
Ми журналісти.
У мене є посвідчення журналіста. Акредитація Верховної Ради перевірена Службою безпеки України. Написано Верховна Рада. Прес-служба.
Ми заважати не будемо, не переживайте.
Ось скликання.
А хто спікер там зараз?
Теперішнє скликання Верховної Ради. Це оператор, ось його посвідчення.
Ходу.
Камеры нет еще, на телефон.
Якщо ви журналісти, є у вас посвідчення, будь ласка, покажете. Якщо ви не проти. Яка у вас там?
Акредитація Верховної Ради України, прес-служба. Ось скликання, номер, печатка.
Служба Верховної Ради України. Будь ласка, заходьте.
Ось людина, це його.
У вас теж є удостоверення? Шановні, ви ж не кажіть. Ні, я вибачте, будь ласка. Якщо
Только что мой журналист прошел, показал вам удостоверение.
Она свое показала. Ваша тоже там? С ней?
Да.
Вас там двое, да? Ну давай.
Як один із тих, хто очолював успішну слідчу комісію парламента по справі Бласка, я вам стверджую, що Абсолютно ми обговорювали і це питання, і коли нам сказали, що ось такі вже звертає звернення є, то мова ніде не йде про якийсь негатив чи ненависть до російського народу. Ні. Ми говоримо про російську владу, про окупантів, про військових, про відповідальність, а про те, що хтось із людей мав відносини з Російською Федерацією зараз, чи з тими, хто її очільниками, хто її представляє, то це викликає не тільки сміх, це просто не хотіли тому і коментувати хлопці, але вони ці заяви абсурдні, але якщо вони звучать з російського телебачення, ну що ж, то
Абсурдні просто заяви.
Це громадське телебачення України, вибачте.
Ці заяви вже стали мейнстрімом.
ну, ви
Просто тут навіть немає сенсу. Агент Кремля — це все одно, що
знаєте, сьогодні я думаю так, що той, хто скаже, що ця конституція порушена, кожна четверта норма порушується, а ми хочемо відновлення її, той, очевидно, скаже, що це агенти Кремля. Майже 2 роки нелегітимна Центральна виборча комісія, це агенти Кремля піднімають питання. Уряд сьогодні, уряд Яценюка сьогодні безконтрольний, Рахункова палата за ним не може належним чином спостерігати, бо вона нелегітимна. Там тільки один кум залишився Магута Януковича. Це, виявляється, агенти Кремля. Зараз Рада Національного банку не працює по новому закону. Хоча гривня валиться. Це агенти Кремля. Я все посилаю тільки на прямі норми Конституції, більш ні на що. Тобто стаття 80, 90, 100.
Вибачте, тобто чи є замовлення виконує громадське, коли так каже, що ви створюєте таку для російських ЗМІ?
Я думаю, це олігархічне замовлення олігархів, які зацікавлені були в тому, щоб поплюжити Конституцію, топтатись по Конституції.
Я доповню.
І я хочу вам сказати, що якби дотримувались чинної Конституції, то абсолютно вистачає тут всього передбачено для того, щоб не погіршувати в рази рівень життя людей. Все це передбачено. І все інше.
Будь ласка,
Тобто ці
Друзі, будемо завершувати, ще
два останніх
інсинуації
два запитання.
запитання.
Будь ласка, скажіть, будь ласка, ось зараз телеканал ЗІК, Максим Осовський.
відпадають самі по собі. Представте.
Скажіть, будь ласка, зараз багато депутатів говорять про те, що створення нового Майдану, воно може спровокувати наступ російських військ на Донбасі, що буде безвладдя, що буде безлад в країні, і тому це вигідно Москві. Як ви можете прокоментувати?
Я вам скажу простіше. Як може бути вигідно Коли в нас є інформація, що на деяких територіях областей по 400, по 300 сепаратистів в формі монахів, в берцах, ящики зброї завозять. І коли звертаєшся до Служби безпеки, вони нам факти. А які ми можемо факти дати? Коли туди не пускають, коли там охорона, і коли шукають, є Служба безпеки патріотів, які, кого ця влада боїться. У нас є вихід боятися там на кордоні, чи гірше, коли нас зсередини з'їдять. Скільки ми будемо чекати, що вони сюди введуть мільйонну армію вже в тил нам.
Насправді,
Окупація внутрішня вже є.
так.
Тому у нас дуже мало часу на ці події і будуть
Але якщо влада рухне,
дуже тяжкі часи.
Я допоможу, друже, я допоможу вам.
Але це кращий варіант спасти Україну.
Я хочу так сказати вам, як шановному представнику каналу ЗІК. Перше, мова йде про продовження Майдану, а не про який новий Майдан. Ті вимоги, які були, не виконані. Виконайте їх. Все, що ми сьогодні вимагаємо, раз і друге. І ми показуємо, як дорожню карту, як виконати. От просто вона зараз розписана. Інше. Фінансування тероризму, тут сказали про те, що сидять люди. Фінансування тероризму відбувається сьогодні на кожному кроці. Візьмемо Донецьку область. Шахта Краснолиманська. 100 мільйонів гривень щомісячно. Відкатується 100 мільйонів гривень. А ми закриваємо профтехучилище. Я відповідаю за свої слова. Ітого, 1 мільярд 200 на рік. Ідуть аж ниточки до керівництва уряду, до керівництва адміністрації. Далі беремо. Ви чули, що на засіданні Верховної Ради сказав Юрій Луценко, голова фракції блоку Петра Порошенка. Він привів приклад, як мільярд за місяць на Київській обласній митниці. Фінансування весь час в центрі Києва знаходяться будівлі, які належать голові Верховної Ради Криму Константінову, які охороняються його ж людьми з Криму тут. Вони живуть в центрі Києва і ніяких заходів по відбиранню цієї власності. Ніяких заходів не здійснюється. Ви мені скажіть, будь ласка, це що таке? Це не фінансування тероризму, це не потурання тероризму, це не потурання сепаратизму.
І коли ми говоримо про те, що один із олігархів дійшов до того, що купив Юсуповський палац в Криму, і сьогодні він охороняється, той палац. Ви що думаєте, що ми не знаємо, що відбувається в Криму? Чи ми не знаємо, чиї дачі там сьогодні охороняються, чи хто захопив санаторії із тих, хто сьогодні тут при владі і в якомусь із гілок влади і зараз проводить цю діяльність? Все це люди знають. І через це, що все це люди знають, ми і вимагаємо зовсім інших підходів. І йде мова про продовження іншого Майдану. І ніяк не послаблює, а навпаки посилює. І ми кажемо, давайте навпаки зосередимося. Військовий стан в тих областях, військовий стан на території Автономної Республіки Крим дасть можливість, розв'яже руки нашим військовим, нашим розвідникам тягнути сюди і притягувати до відповідальності, садити тих, хто зрадив вітчизні.
Дякую.
Сама назва «За відновлення конституційного ладу в Україні» багато про що говорить. А про що ми можемо говорити, коли навіть не треба там ходити? Банківська система у нас понад 70% вона просто належить російському, це російський капітал, так? Це прямий вплив на нашу економіку. Далі куди ходити, будь ласка.
Про загрозу пов'язану з активізацією громадськості, власне, українське суспільство вже продемонструвало свою готовність до консолідації, коли захищало Україну без допомоги державного апарату, а навіть подекуди всупереч державному апарату, як це було на Харківщині, там, де Кернес, він так і залишився на головуючій посаді в Харкові, але суспільство саме захистило десь там одними подіями, потім організувало добровольчі батальйони, волонтерський рух, що відбувалося всупереч, це державний апарат, який узурпували злодії, палки в колеса втикав.
Падіння гривні пов'язано з падінням рубля.
Відповідно, так само і зараз українське суспільство має консолідуватися і рішуче йти до перемоги.
Шановні друзі, на цьому дякую за вашу присутність, за проведення цієї прес-конференції. Стосовно останнього крайнього питання по тому, чи поза процесом політичні партії, громадські організації, навпаки, запрошуємо до активної участі для того, аби ця платформа була спільною для вироблення спільної програми, яка продиктована самим суспільством. Тобто це вимоги громадян в кожній області України, які зверталися, які створили ініціативні групи, і далі цей процес продовжується. Тому хочу підкреслити, що лише разом ми просто продовжуємо справу Майдану і закликаємо владу до нормального діалогу в рамках чинного законодавства і відновлення конституційного ладу в Україні.
В тому числі пишеться економічна програма, і зараз дописується, ми просимо давати пропозиції.
Дякую. Дякую.
Всього добре, дякую.
Ось там телефони.
Щоб не було ніяких питань. Завтра
Продовжуємо.
Вона вже закінчилася, чи це перекур?
Я не бачу тут світлих облич, багато бачу людей нетверезих. Ситуація абсолютно незрозуміла, атмосфера погана. Я був в обласній адміністрації в Донецьку після захоплення її сепаратистами два рази. І то я відчував себе там в більшій безпеці, ніж тут. Люди криють свої імена, скривають. Багато незрозумілого елементу, цілі їхні незрозумілі. А коли я побачив дрібного шахрая Кармазіна, ну, це нижче всякого плінтуса і ніякого польоту. Поки що так. Я думаю, як правильно сказав сьогодні товариш мій з 30-ї бригади,
Нарешті люди сказав людина. Але вони не знають.
рано, це не наше.
Хто може стояти за цим? Ким пахне, на вашу думку?
Ні, в мене сів телефон, я ж тобі казав, Танечка.
Ну, очевидно, зважаючи на якісь такі вторинні ознаки, може бути і Тимошенко, і Медведчук, і якимось дивним чином елементи сучасної влади випливають, причому з обох боків, і з табору Яценюка Авакова, і з табору Порошенка випливають.
Зараз вип'ємо каву і поїдемо. Ні, спочатку вип'ємо каву. Каву зроблять маршрут. Я Володя, я розумію, мені абсолютно. Послухай мене, Таня.
Цікаво, що біля стели там
Ну, почекай 2 хвилини.
плакат «Кулі в лоба», виступають за відставку уряду, може в них є якісь дрібні цілі, проміжні цілі, але насправді може вийти велика біда.
Таня, не кричи, я через тебе спати вже сьогодні взагалі не буду. Я що, у мене поїзд рано вранці, 6:40, вже відправ.
Тому я закликаю всіх до стриманості.
Тому, Таня, май совість.